Один пан Роман, два автомобілі і одразу десять пунктів, за якими ми їх порівнюємо. І що найважливіше, яка із них краще, обиратимете ви в голосуваннях та в коментарях під цим відео. Ну що, друзі, всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. А спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Це Audi Q п'ять в кузові F Y. Ми не так давно її знімали на канал у вигляді звичайного огляду, і дуже багато людей попросило порівняти її з нею. Це B M W X три в кузові G нуль один, і це один із, напевно, найпопулярніших кросоверів бренду. І насправді це порівняння буде дуже цікаве навіть для мене, тому що, можливо, це порівняння – це мій вибір автомобіля роки так через два.
Не слухайте його, він валодрочер.
Так як Q п'ять декілька місяців тому вже була на огляді, то починатиму саме з неї. Довжина чотири тисячі шістсот шістдесят три міліметри, база дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять, заявлений кліренс двісті вісім міліметрів. В свою чергу ікс три трішки довша, чотири тисячі сімсот вісім, база теж більша на п'ятдесят п'ять міліметрів і має значення в дві тисячі вісімсот шістдесят чотири міліметри. Кліренс двісті три. Дуже логічно, що автомобілі співрозмірні, так як це конкуренти в одному класі, але тут варто відзначити, що коли ви бачите їх на вулиці, за рахунок форми кузова і дещо інших пропорцій, X виглядає довшим. Насправді дизайн дуже важливе питання для такого класу автомобілів, тому буде дуже цінно та цікаво прочитати ваші коментарі з думками, який автомобіль вам виглядає елегантнішим, який агресивнішим, і подивитись, звичайно, на результати голосування, які будуть створені в дописі в нашій спільноті на Ютубі. Якщо це відео вийшло, то дописи вже є. Тому ви просто заходите, клікаєте, і в наступному відео ми побачимо результат. До речі, підсумки нашого тесту з Mazda C X п'ять і Volkswagen Tiguan уже незабаром. Дивлячись на Audi, ви бачите характерний для бренду дизайн, масивну решітку радіатора, типову передню оптику. І, в принципі, я б цей автомобіль назвав скоріше таким стриманим, елегантним і не надто виразним. Е, в той час варто додати, що у дві тисячі двадцятому році, коли відбувся рестайлінг Q п'ять, з'явилась цікава версія, в назві якої додалося слово «спортбек». Це означає купеподібну форму у Audi, і мені цей кузов ну прямо дуже подобається, хоча такі авто в Україні зустрічаються досить рідко. Що ж тоді сказати про B M W? Тут варто відзначити, що обидва бренди можуть бути прикладом того, як вони зберігають якісь свої традиції і перекладають їх з покоління в покоління. Тут характерні для B M W величезні ніздрі, стильна оптика, масивні повітрозабірники. Загалом машина виглядає такою дутою, м'язистою. Мені особисто до вподоби. Ваші думки чекаю в коментарях.
І тут цікаво, що якщо у Audi з'явилась версія Sportback лише у двадцятому році, то бі ем ве випускали свій купеподібний кузов ще з дві тисячі тринадцятого. Щоправда, вони для цього виділили окрему назву бі ем ве ікс чотири. Завершуючи розповідь про пункт один, про дизайн цих автомобілів, варто сказати, що з точки зору саме от дизайну по ієрархії цих брендів ми сьогодні знімаємо найпростіші варіації. Тому що у Audi існувала така версія, яка називалась S-Line. Це такий додатковий пакет, який стосується зовнішності, інші передні, задні бампери, бокові спідниці і інші декоративні елементи в салоні. В свою чергу ж у бі ем ве є така штука, яка називається M-пакет. Прохання, будь ласка, не плутати з пакетами бі ем ве. І тут така сама ситуація. Відрізняється обвіс, відрізняються декорації в салоні, і, в принципі, ці автомобілі виглядають набагато крикливіше та агресивніше. Я вирішив продовжити розповідь за кермом, тому що S-Line і M-пакет – це не лише про зовнішність і інтер'єр, це і про дещо інші налаштування підвіски, гальм, і це автомобілі, які, е, створені на повсякдень, але для людей, які все ж таки цінують ось цю спортивну нотку в характері автомобілів. І таким чином ми переходимо до пункту два, який, мені здається, найбільш важливий для цих двох автомобілів, тому що ку п'ять і ікс три сильно відрізняються з точки зору платформи. Зараз я за кермом Audi, і тут у нас платформа ем ел бі Evo. Тобто те, що у Volkswagen називається ем кю бі, у Audi воно ем ел бі, це повздовжнє розташування двигуна, це передньопривідна компоновка, але, звичайно, автомобіль у нас має повний привід. Загалом ем ел бі і ем кю бі – це платформи, які можна описати декількома словами. Це хороша керованість, це швидка реакція на кермо, і машини дуже гарно тримають, е, дугу повороту. Ну, це реально так. Але при цьому, як людина, яка їздила навіть на ес кю п'ять, відчувається, що це звичайна кю п'ять, яка для повсякденного пересування, яка більше все ж таки про комфорт і про, е, затишок, коли ви пересуваєтесь по маршруту дім, робота і по якихось повсякденних потребах. Але тим не менше вона дарує дуже приємні емоції, і навіть двигуна у двісті п'ятдесят дві кінські сили абсолютно досить для того, щоб, е, почувати себе далеко не найслабшим на цій дорозі. Якщо ми говоримо про ергономіку, якщо ми говоримо про оглядовість, то тут все теж на чудовому рівні, тому що у нас великі дзеркала, у нас є датчики мертвих зон, само собою розуміється, хороша посадка, за рахунок чого, е, видно у нас і лінії капота, зручно експлуатувати автомобіль по місту, і так само чудова оглядовість дзеркала заднього виду. Е, тут ще варто додати, що незважаючи на те, що у нас уже автомобіль на зимовій гумі, е, в салоні комфортно, тихо, е, тобто шумоізоляція на дуже достойному рівні. У бі ем ве ж, в свою чергу, платформа, яка називається сі ел ей ар або ж CLAR.
Тут теж повздовжнє розташування двигуна, але є одна велика різниця. У бі ем ве традиційно задньопривідна компоновка, але автомобіль у нас оснащений системою повного приводу X-Drive. Це суттєво впливає насправді на відчуття від автомобіля, тому що перш за все баварці старались досягти якомога кращого розподілу ваги між передньою і задньою віссю. І в цьому кузові ікс три це п'ятдесят на п'ятдесят, тобто все муа, просто пісня, так як вони мріяли, так як вони і розраховували. ікс три, от тільки що ми проїхались абсолютно по аналогічній ділянці дороги з е, бруківкою. ікс три реально жорсткіший. Незважаючи на той факт, що ікс три у нас на сімнадцятих колесах чи вісімнадцятих, а Audi на двадцятих, навіть дрібненькі нерівності в цій машині відчуваються набагато сильніше. Але, хоча я завжди хвалив Audi, у бі ем ве ще швидша реакція на кермо, різкіша реакція на педаль газу, і мені здається, ну це може бути пов'язано е, просто з станом конкретних автомобілів. В Audi трішки ефективніші були, е, ніж у бі ем ве гальма. Але на секундочку, е, у нас у Audi пробіг там ще навіть нема п'ятдесяти тисяч кілометрів. Е, тут уже дещо більше. Е, так, хороша оглядовість, але мені не подобаються дзеркала заднього виду, тому що вони дуже вузькі, і ліве у нас ще й не сферичне, так як у європейських автомобілів. Я бачу на ньому фактично ніфіга. Тому доводиться часом іти по приладах, хороше дзеркало салонне. Ну, загалом, з точки зору ергономіки і відчуттів за кермом, все круто, але ну, дзеркала б я все ж таки поправив. Переходимо до пункту три. Двигуни, двигунчики, двигунятка. З точки зору бі ем ве та Audi у нас фактично найпростіші двигуни, які встановлюються на цих автомобілях. Для Audi це дволітровий ті еф ес ай і ей вісімсот вісімдесят вісім потужністю двісті п'ятдесят дві кінські сили. Говорячи про бі ем ве, у нас тут на кришці написано Twin Turbo. Якщо я не помиляюсь, то цей двигун має маркування бі сорок вісім бі двадцять бі. Виправте мене, експерти по моторах на бі ем ве, в коментарях, якщо я не правий. І він має потужність також двісті п'ятдесят дві кінські сили. І так як ці обидва автомобілі мають повний привід, то фактично це ідентичні авто двох різних брендів. Ідентичні по характеристиках. Дивіться, з моєї суб'єктивної точки зору, ось такі дволітрові турбомотори для бі ем ве та Audi є оптимальним вибором для повсякденної експлуатації, якщо ви не збираєтесь там дуже жорстко на них навалювати. Тому що, е, хоча ці мотори не є дуже простими, але вони показують хороші показники з точки зору ресурсу. Обидва мотори мають ланцюговий привід ге ер ем, тому за ланцюгом обов'язково потрібно слідкувати і не забувати, що є регламент його заміни. Вчасно замінюйте оливу, слідкуйте За тим, щоб у вас було якісне пальне, не забувайте піклуватись про систему охолодження і повірте, без стейджів із грамотною експлуатацією вам ці мотори не створять проблем. Для двигуна бі ем ве ікс три, в свою чергу, підійде олива Castrol Edge нуль ве двадцять ел ел чотири, що адаптована для сучасних двигунів бі ем ве та має сертифікацію бі ем ве Long Life сімнадцять еф і плюс. Вона підвищує міцність масляної плівки, зменшує тертя між деталями двигуна, що особливо важливо для сучасних турбових двигунів, де навантаження та внутрішній тиск значно більші. Для Audi к'ю п'ять Castrol Magnatec п'ять ве сорок а три бе чотири, найбільшою перевагою якого є технологія інтелектуальних молекул, які притягуються до металевих поверхонь двигуна, чіпляються та захищають його. Згідно з даними виробника, дана олива дозволяє зменшити знос до п'ятдесяти відсотків у тестах холодного старту двигуна. Ця олива спеціально призначена для сучасних умов. Багато зупинок і стартів, міське водіння, холодний пуск. Але ці автомобілі – це не Hyundai Elantra з нашого минулого огляду. Тут є і інші варіації двигунів. Залежно від ринку, Європа чи Сполучені Штати, на к'ю п'ять ще встановлювались дволітрові та трилітрові дизельні мотори, а також інші варіації дволітрового та трилітрового бензинового двигуна. Тут варто сказати, що для Audi всі двигуни йдуть рядними, окрім трьохлітрових, це йдуть ве шість. У бі ем ве ж філософія суто рядних двигунів, але тим не менше концепція така, що у нас є дволітрові бензинові, трилітрові бензинові, а також дизелі на два та три літра з різними потужностями залежно від ринку, року. У к'ю п'ять і у ікс три є величезна кількість двигунів, серед яких можна обирати, і за рахунок цього дані автомобілі вибирає абсолютно різна аудиторія. Якщо ви звернете увагу на вулиці, хто сидить за кермом ікс три чи к'ю п'ять, ви побачите абсолютно різних людей. Молодих хлопців, молодих дівчат, дорослих чоловіків і жінок. Тобто ці машини підходять всім, навіть гонщикам. Почнемо ми з гоночної к'ю п'ять. Давайте дізнаємось, як вона розганяється від нуля до сотні. Перейшли в режим спорт, газ в підлогу без ніякого лаунча. Спочатку наче невеличка запинка на старті, але потім вона розкриває весь потенціал і показує нам цифру у сім шістдесят два розгону від нуля до сотні. Е, ну, я вважаю, що це цілком прийнятний результат для автомобіля таких розмірів, враховуючи, е, те, що, е, машина була не підготовлена в плані того, що сюди навіть не заливався там якийсь сотий бензин для того, щоб показати кращі цифри. Але ж ви розумієте, на кожну гоночну Audi на світлофорі знайдеться своя гоночна бі ем ве. БМВіст підморгує вам, дає газ в підлогу, спочатку відчуває точно таку ж заминку, як у нас була в Audi, але далі досить динамічний розгін. Е, зараз подивимось, що у нас вийшло по значенню.
Чомусь аж вісім одинадцять, хоча по відчуттях було швидше. Зараз ми спробуємо ще два заїзди, щоб переконатися в значенні. Тобто плюс-мінус, насправді, машини рівнозначні, але ж ви розумієте, що про гонщиків це все жарти. Люди, які люблять супершвидку їзду, будуть обирати собі ес к'ю п'ять, в якої шестициліндровий V-подібний двигун на порядка триста п'ятдесят чотири, якщо не помиляюсь, кінських сили. В бі ем ве, в свою чергу, Audi, якщо чесно, трошечки напихали, тому що такою потужністю володіє версія ем сорок і, а бі ем ве ікс три ем і ікс три ем Competition – це чотириста вісімдесят і п'ятсот десять кінських сил відповідно. Ото гоночні тачки. А це все, ех, дитячий садок. Але ж ви розумієте, що це машини зовсім іншого рівня як емоцій, так і бюджету. Ми так плавненько перейшли до е, нашого наступного пункту порівнянь, це вартість автомобілів. І тут же, забігаючи, точніше відходячи трішки в сторону, е, скажу про бі ем ве ікс три ем і про ес к'ю п'ять Audi. Їх можна знайти ікс три ем, починаючи з позначки аж у сорок п'ять-п'ятдесят тисяч доларів, і то питаннячко, що покаже ендоскоп. ес к'ю п'ять можна знайти і за двадцять сім, але там будуть такі пробіги, що я б туди не ризикував навіть пробувати дивитися. До речі, цікаво зразу запитати, чи буде вам цікаве окреме порівняння таких суперпотужних версій цих автомобілів, тому що, мені здається, вони реально варті окремого відео. Далі дивіться, дивлячись із мого чималенького досвіду підборів автомобілів разом із моєю компанією «Підхід», варто відзначити, що к'ю п'ять в цьому кузові – це автомобілі, які на авторія стартують із позначки в шістнадцять тисяч доларів. Е, верхньої планки немає, тому що є максимально там свіжі варіанти в топових версіях, але шістнадцять тисяч – це точно не нереальна планка для цього автомобіля. Хороші варіанти для к'ю п'ять починаються десь хоча б тисяч від двадцяти трьох — двадцяти чотирьох, і то це може бути не сама топова комплектація, або пробіг уже далеко за сто тисяч. Тим не менше, їх абсолютно реально знайти в хорошому живому стані для того, щоб спокійно пересуватися кожного дня. Якщо ж ми говоримо про бі ем ве, то вони дійсно трішечки дорожчі, і ікс три навіть по авторія стартують із дев'ятнадцяти тисяч доларів, але поріг входження до цього автомобіля, мені здається, мінімум тисяч двадцять п'ять-двадцять сім плюс. Е, скажу вам так, коли я підбирав Audi к'ю п'ять, яка сьогодні є героєм нашого відео, ми розглядали таку ж бі ем ве як варіант за рівно такий самий бюджет, плюс-мінус ідентичній комплектації, і ну по стану вона дуже-дуже сильно відставала.
Тут, як підсумок, хочеться сказати, що треба бути дуже уважними при покупці автомобілів, тому що більшість ринку – це Сполучені Штати, і нюансів може бути дуже багато. Тому краще довіряти справу професіоналам. Якщо вам потрібно підібрати автомобіль, перевірити його, це абсолютно не проблема, тому що в посиланні в описі під цим відео я залишаю вам контакти моєї компанії «Підхід». Ви можете написати нам, ми проконсультуємо і зможемо підібрати найкращий автомобіль саме для вас. Тоненькою ниточкою через усі відео про автомобілі ВАГ-групи, які є на цьому каналі, пронизується думка про те, що в ВАГів найкраща ергономіка салону. І тут я можу тільки це повторити. У нас топова комплектація, тому у нас надзвичайно зручні шкіряні сидіння з електрорегулюваннями та пам'яттю. Дуже комфортно можна розміститись, хороший центральний підлокітник з регулюванням по висоті і по вильоту. Трішечки з моїм зростом у метр дев'яносто мені незручно класти ліву руку на підлокітник на дверях, тому що в тому місці, де мені хочеться її поставити, підлокітника вже немає. Але перед собою ви бачите класичне кругле кермо, не зрізане, як у S-Line, але тим не менше воно дуже зручне. Спочатку, після деяких сучасних автомобілів, важко звикнути до того, що воно досить великого діаметру, але тримаючись за нього, ти розумієш, що ти за кермом Audi, як і по тактильних відчуттях, так і по тому, як цей автомобіль сприймається. Загалом матеріали салону дуже приємні, незважаючи на те, що це Audi, пластик досить грубуватий, але тим не менше навіть в автомобілях з великими пробігами він не скрипить. У нас машина у такому світло-сірому виконанні, яке, як на мене, дуже привабливе саме для цих моделей і для Audi загалом. Краще за це тільки коричневий колір салонів, який зустрічається, ну, насправді доволі рідко. Перед собою водій бачить велику цифрову панель приладів. В простіших комплектаціях вона може бути звичайною аналоговою. Е, інформативна, гарно деталізована, все зрозуміло і все зручно можна перемикати завдяки кнопкам на кермі. Мультимедійна система з CarPlay і Android Auto, але вони тільки в провідному виконанні. Можна, так як і зробив це власник, трішки удосконалити через спеціальний блок, який підключається, тоді все працює через Bluetooth. Трьохзонний клімат-контроль, традиційна для Audi панель з додатковими кнопками зміни драйв-модів, керування парктроніками, вимкненням і ес пі. Широка центральна консоль, на ній не дуже зручно, як на мене, розташований блок керування мультимедією, ось цей так званий тачпад аудюшний, тому що він наче не під рукою, до нього треба тягнутись. До прикладу, у Маздах він розташовується ось тут біля підлокітника, і це, з моєї точки зору, дещо ергономічніше. Більше тут центральний тунель не перевантажений деталями. Під підлокітником у нас є Кришка, яка закриває два підстаканники, і тут же інтегрована безпровідна зарядка, так як у нас хороша комплектація. Єдине, що мені не до вподоби, це ось це дерево в салоні. Я про це згадував ще, здається, в дуже давньому відео про Audi ей п'ять, що ось таке дерево це було б, напевно, найперше, що я змінив, купивши такий автомобіль. Але власнику, судячи з усього, до вподоби, тому, як то кажуть, за смаки не судять. От ви знаєте, коли опиняюся в салоні бі ем ве, мені починає здаватися, що інтер'єри Audi мені трішечки піднадоїли. Можливо, це пов'язано з тим, що я все життя був вагодрочером, але факт залишається фактом. По-перше, хочу відзначити той, те, що ця машина у нас теж в топовій комплектації. В принципі, по рівню оснащення вони абсолютно рівноцінні, тому що тут так само шкіряний салон, максимальний, з пам'яттю сидінь, з усіма регулюваннями, панорама, тобто все на максимально високому рівні. Мені подобається ось ця концепція бі ем ве, що центральна частина повернута на водія, акцент все ж таки на водія. Кругле, знову ж таки, звичне для бі ем ве кермо. Ну, яке з них красивіше, краще, я навіть вам не скажу. Ви, подивившись це відео, напишіть свої думки в коментарях. Тут трішечки бідніше і простіше виглядає панель приладів за рахунок того, що вона у нас цифрово-аналогово. На момент двадцять п'ятого року зйомки цього відео, ну, хотілося б, щоб вона вже була вся повністю цифрова, і ми це питання закрили. Дисплей мультимедійної системи виконаний у традиційному для бі ем ве стилі, і тут у нас теж є джойстик для його керування, але він розташований, як на мене, зручніше, ніж у Audi. Він ось тут у вас під правою рукою, але тим не менше ви можете користуватись ним як і звичайним сенсорним. Тут у нас дуже цікавого кольору, такого приємного шоколадного салон, який в концепції разом із деревом, з відкритою порою, ось таким матовим, виглядає дуже круто. І от насправді за отаке дерево я прямо ставлю величезний лайк. На центральній консолі у вас є велика кришка, яка прикриває два підстаканники і місце, куди ви теоретично можете покласти свій телефон. Е, також тут розташовується прикурювач, але коли воно закрито, виглядає набагато краще. Звичний для бі ем ве важіль перемикання передач, знову ж таки джойстик і підлокітник, який не регулюється ні по висоті, ні по вильоту. Але з точки зору ергономіки я не зможу сказати, що тут гірше, ніж у Audi. Тут трішки інакше, але тим не менше дуже зручно, зрозуміло і за рахунок також ще чорного даху виглядає, можливо, навіть трішечки дорожче, ніж це є насправді.
Е, чи подобається вам салон бі ем ве, чи подобається вам салон Audi, пишіть в коментарях. І в голосуванні теж не забувайте взяти участь, тому що результати будуть уже зовсім-зовсім скоро в новому порівняльному відео, яке вже готується. Пункт наступний – це комфорт у другому ряду. Перш за все, коли я сів на заднє сидіння к'ю п'ять, я подякував інженерам Audi, які додумались зробити виїмку ось тут в задній стінці переднього сидіння, тому що це дасть можливість моїм колінним чашечкам прожити трішки довше, а це досить важливий фактор, коли вам уже вік наближається до тридцяти. Запас по місцю не дуже великий, варто розуміти, що це все ж таки кросовери середніх розмірів, і тут відстані, як в S-класі, точно не буде. Або відстані, як в Passat, бо там теж для задніх пасажирів ого-го. По висоті, незважаючи на те, що у нас панорама, яка з'їдає трішечки запасу по відстані від голови, але я не торкаюсь, навіть якщо вирівнююсь. Так загалом зручно, зручні підлокітники, є у нас шторка для заднього ряду сидінь, що теж насправді дуже зручно, особливо якщо ви експлуатуєте цей автомобіль як сімейний. На центральному підлокітнику у нас є дуже зручні підстаканники, якщо потрібно, відкрили, якщо ні, заховали. Варто розуміти, що тут комфортно можуть розміститись тільки двоє людей, тому що дуже високий центральний тунель, через який сісти третій людині, ну, фізично буде прямо дуже важко. Але тим не менше, для комфорту ви маєте третю зону клімату, окремі дефлектори і, звичайно, два ю ес бі для зарядки ваших гаджетів. Незважаючи на різницю у базі в п'ять з половиною сантиметрів, різниці по запасу місця до спинки переднього сидіння я не відчув. Тут теж є виїмка для моїх колін, зручно ноги заходять під сидіння, але плюс-мінус рівноцінна історія з Audi. По висоті запас місця теж приблизно такий же, незважаючи на те, що у нас теж є панорама, яка висоту з'їдає. Зручні підлокітники, на центральному теж є підстаканники, які закриваються. Ну, варто розуміти, що все ж таки це бі ем ве і Audi, і для таких брендів є певні стандарти, яких вони е, повинні дотримуватись, тому що це все ж таки більш преміальний сегмент. Дуже красиво оформлені взагалі карти дверей, і ось це поєднання дерева, ембієнт підсвітки по периметру і ось цих алюмінієвих вставок з написами з іксами. Ну, прям дуже великий лайк. Мені подобається е, взагалі посадка. Е, варто сказати, що тут теж дуже широкий центральний тунель, можливо, не такий високий, як у Audi, але втрьох теж буде не дуже комфортно. Теж у нас є третя зона клімату. Єдине, що тут немає ю ес бі чи Type-C для зарядки. Тут у нас просто виведений один прикурювач, тому прийдеться щось додумувати, якщо ви турбуєтесь про комфорт другого ряду.
Але загалом в обох автомобілях е, зручно, і мені здається, що знову ж таки підтвердження того, що цей клас кросоверів, він підійде як і для людей, які просто там самостійно чи вдвох пересуваються по місту, так і для сімей. Наступний пункт, називаємо його господарський, буде про об'єм багажника. Якщо вірити паспортним характеристикам обох цих автомобілів, то вони мають однаковий показник об'єму у п'ятсот сорок дев'ять літрів. Але якщо дивитись візуально, ви можете помітити, що багажник у Audi здається дещо більшим за рахунок як мінімум висоти. Але це пов'язано з тим, що об'єм багажника може варіюватися залежно від комплектації, і він для обох цих автомобілів стартує там з позначки в чотириста п'ятдесят плюс літрів об'єму. Але в будь-якому випадку це практичні зручні багажники, куди влізе все необхідне навіть для досить тривалої мандрівки, припустимо, з друзями чи з сім'єю. Плюс варто пам'ятати, що завжди можна використати собі аеробокс на дах для того, щоб доповнити нестачу корисних літрів. Порівнюючи комплектації, варто сказати, що насправді під будь-яку комплектацію Audi є конкурентна комплектація в бі ем дабл ю і навпаки. В Audi все трішечки простіше, тому що, говорячи про ринок Сполучених Штатів, це три можливих версії: преміум, преміум плюс і престиж. У бі ем дабл ю трішки своя концепція побудови комплектацій. У них все відштовхується від двигуна, плюс ви можете додавати певні опції, які стосуються більш спортивного дизайну або більш люксового оздоблення салону. Загалом можу сказати, що на ринку ви можете зустріти абсолютно різні варіанти, починаючи з автомобілів, які з базовим салоном, з мінімум електронних асистентів і електронних опцій в принципі, з аналоговою панеллю приладів, з механічними регулюваннями там пасажирських сидінь, закінчуючи версіями, умовно, як у нас, де є адаптивні круїз-контролі, де є всі можливі електронні помічники, системи безпеки і так далі. Логічно, що, як і в будь-яких автомобілях такого класу, я раджу розглядати саме автомобілі в топі, тому що саме таким чином ви зможете відчути ось цей смак бі ем дабл ю або Audi, а не відчувати себе просто в якомусь трошечки кращому, умовно, Volkswagen. Ну і крайній пункт на сьогодні – це вартість обслуговування. Як і в минулому відео, я казав, що найціннішими в даному випадку будуть коментарі від власників або колишніх власників Audi к'ю п'ять або bmw ікс три, які стикались із тими чи іншими проблемами, чи проводили базові Т О і зможуть написати, скільки це їм обходилось, для того, щоб потенційні покупці цих машин могли для себе порівняти значення і зрозуміти, що вигідніше. Вартості ж запчастин, які нам вдалося знайти, ви в цей час бачили на екрані.
Ну і перед тим, як переходити до висновків, давайте ж підіб'ємо підсумки нашого минулого порівняння Mazda сі ікс п'ять та Volkswagen Tiguan. Якщо чесно, це був дуже потужний двобій, тому що, ну прямо ніздря в ніздрю. Мені здавалось, що фаворита не буде, але все ж таки з невеличкою перевагою перемогла Mazda сі ікс п'ять. Сьогодні ми порівняли q п'ять і x три одразу по десяти пунктах. І це дуже важливо для людей, які дійсно обирають між цими автомобілями і хочуть вибрати для себе найкращий варіант. Саме тому ваша активність в коментарях надзвичайно важлива. І на фінал, е, хочеться сказати, що якби такий вибір стояв переді мною, ну я розумію, що це було б дуже-дуже складно. І я все ж таки шукав би, що вдасться знайти в кращій комплектації, в кращому стані, з меншим пробігом, тому що реально машини абсолютно рівноцінні. Зараз же хочу подякувати, що ви додивилися відео до кінця, подякувати, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!